Нова сировина з будівельних відходів.
Сортирується, перероблюється і превращається в окремі фракції каміння.
Як у Миколаєві працює новий завод. Виставка прилаштування тварин.
Вони стерилізовані, вакциновані і соціалізовані.
Скільком пухнастикам вдалося знайти нову родину. Свято спорту для дітей.
Надавати дітям можливість переключитися від війни.
Дізнаєтеся про важливий спортивний захід для дітей, що пройшов у Миколаєві. Сьогодні понеділок, шістнадцяте червня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Вчора увечері війська Росії атакували Миколаївську область. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Близько дев'ятнадцятої двадцять чотири еф пі ві-дрон вдарив по Куцурубській громаді. Внаслідок атаки ніхто не постраждав. Учора, п'ятнадцятого червня, серед білого дня російські війська вдарили з Б П Л А по приватному будинку в селі Милове на Херсонщині. Через це в оселі потрощено дах, вікна та стіни, повідомили в Херсонській О В А. Інформації щодо постраждалих не надходило. Херсонські поліцейські показали евакуацію з міста Берислава цивільних мешканців. Жителів населеного пункту російська армія щоденно тероризує артобстрілами. Цього разу на броньованому автомобілі правоохоронці евакуювали трьох бериславців. Це дві літні жінки та шістдесятип'ятирічний чоловік. Усі проживали на одній вулиці. Евакуаційна операція, попри високий рівень небезпеки, пройшла успішно.
На эвакуацию!
Да, да, і рядом.
Быстренько вещи, где остальные?
Ось тут рядом. Його гукать.
Документы здесь. Ничего страшного, потом достану. Вовнутрь быстро. Что, туда під'їдемо? Давай, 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 внесите. Раз. Опа! Все? Машину сбоку запрыгивай. Сбоку! Сбоку, сбоку.
Служба безпеки України завершила розслідування щодо сорокачотирирічного жителя Херсона, якого підозрюють у держзраді. За даними ес бе у, він передавав російським спецслужбам дані про переміщення української військової техніки в Миколаївській області. Чоловік фіксував маршрути Збройних сил України під час роботи на підприємстві та з відкритих джерел. Зібрану інформацію, включно з фото й геолокацією, надсилав представникам російської розвідки. Фігуранта затримали. Під час обшуку у нього вилучили телефон із доказами. Нині він під вартою. Обвинувальний акт уже в суді. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення.
На Одещині п'яний водій врізався в дерево. Д Т П сталося вночі п'ятнадцятого червня на трасі у Подільському районі. Як повідомили в Нацполіції, вісімнадцятирічний водій Б М В Ікс п'ять врізався в дерево. Внаслідок зіткнення загинув сімнадцятирічний пасажир. Ще двоє пасажирів вісімнадцяти і двадцяти років отримали травми та були госпіталізовані. Медичне обстеження показало, що водій був під алкоголем. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Будівельне сміття в корисну сировину. У Миколаєві тестують роботу нового комплексу з переробки відходів після руйнувань, що спричинені війною. Уже в майбутньому отриманий матеріал планують використовувати для ремонту доріг. Як працює обладнання і чому завод буде працювати навіть після війни, далі розкаже наша Яна Циня.
Каміння різних фракцій з уламків зруйнованих споруд. У Миколаєві почав працювати новий завод із переробки будівельного сміття. Матеріал сюди звозили після обстрілів, а також після демонтажу старих будівель, щоб створити нову корисну сировину.
Процес дуже простий. Значить, після прильоту цей мусор весь збирається, везеться на майданчик, перероблюється, сортирується, перероблюється і превращається в окремі фракції каміння. Це каміння буде сертифіковано і йому буде надана належна оцінка, де його можна використовувати в наступному.
У тестовому режимі завод уже переробив близько трьох тисяч тонн будівельного сміття. До роботи залучено двадцять працівників і понад десяток одиниць спецтехніки. Самоскиди, великогабаритні навантажувачі, ескалатори та комплекс із десяти рубарок. Про подальші можливості переробки розповідає директор підприємства Віталій Шевченко.
В нормальному режимі це обладнання повинно переробляти десь дві тисячі тонн за зміну, тобто за вісім робочих годин. На сьогодні саме, саме головне завдання – це якісне сортування, тому що, ну, я повторюсь, але в ц-, в цих відходах може бути як домішки, наприклад, азбесту, так і домішки яких вибухонебезпечних речовин. І е, треба їх повільно роз-, ну, роздивлятись, розбирати, щоб це не призвело, ну, к шкоді працівників і довкіллю.
Перед використанням матеріали потрібно перевірити та сертифікувати. Застосування визначить виконком міськради. Зараз на заводі вивчають варіанти найкращого використання переробленої сировини. Віталій Шевченко розповідає, що вона підходить для ремонту доріг, а також є інші варіанти використання.
Використання не тільки в дорогах, а й в залізобетонних виробах, виробах, там, наприклад, для лівньових каналізацій. Є ще декілька технологій по укладці ямкового ремонту екстреного з використанням цієї сировини та додаванням клею. Ну, клей цей не дуже використовується в Україні, але ми, ми спробуємо цю технологію, побачимо, якщо вона буде економічно для нас справедлива і Будемо бачити, що вона не дорожча, ніж звичайний асфальт, то, можливо, ми її будемо використовувати в зимовий період часу.
Проєкт реалізували за підтримки японського агентства «Джайка» та ПРООН, а також за сприянням міської влади. У майбутньому миколаївці зможуть привозити будівельне сміття на переробку та за потреби отримувати з нього матеріали для власного використання. Яна Циня, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K mart крапка T V. Одеська єпархія У П Ц заявила, що настоятеля храму в селі Трояндове, отця Олександра Московчука, утримують у військкоматі з десятого червня та примушують підписати контракт. Утім, в Одеському обласному Т Ц К пояснили, що священника було зупинено на блокпосту для перевірки документів. З'ясувалося, що він не перебуває на обліку, тож йому запропонували пройти медкомісію. Вона визнала його придатним і священнику запропонували стати капеланом, але той відмовився. Наразі він перебуває на збірному пункті. У Т Ц К запевняють, усе відбувалося добровільно та законно. У відомстві також закликали релігійні організації своєчасно подавати документи на бронювання священників. Слід зазначити, що лише двадцять п'ять відсотків релігійних організацій в Україні отримали право на бронювання своїх священнослужителів. Такий порядок визначила Державна служба з етнополітики та свободи совісті, яка затвердила перелік критично важливих релігійних організацій. У межах української гуманітарної програми Bring Kids Back U A до України вже вдалося повернути одну тисячу триста п'ятдесят дев'ять дітей, яких незаконно депортувала Росія. Про це повідомила директорка ініціативи, радниця керівника Офісу президента Дар'я Зарівна на безпековому форумі у Празі, передає прес-служба Офісу президента. Посадовиця підкреслила, що питання повернення дітей виходить за межі гуманітарного виміру та має глобальне безпекове значення. Далі цитата.
Росія мілітаризує українських дітей, які перебувають під окупацією, і готує їх до служби в армії агресора. Це не лише порушення міжнародного права, це довгострокова загроза для всього світу. Якщо ця практика не буде зупинена, вона може стати новою страшною нормою в майбутніх конфліктах.
Подарувати чотирилапим шанс на щасливе життя цієї неділі, п'ятнадцятого червня, у Каштановому сквері провели чергову виставку прилаштування тварин. У ній взяли участь близько п'ятдесяти тварин, якими зараз опікується комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Кому з них вдалося знайти собі нову родину, бачили наші кореспонденти. Подробиці далі від Катерини Рупташ.
Пухнасті, грайливі і дуже чекають на свою людину. Сьогодні у Миколаєві в Каштановому сквері відбувається виставка прилаштування тварин. Усі вони шукають не просто дім, вони шукають любов. І, можливо, саме ви станете тим, хто змінить їхнє життя.
На кожного, хто проходить повз, вони дивляться оченятами, сповненими надії. Для того, щоб подарувати їм шанс на щасливе життя, цієї неділі в Миколаєві провели чергову виставку прилаштування тваринок. На ній можна було побачити понад сорок собак та вісім котів різного віку, порід та з унікальними історіями життя.
Вони Стерилізовані, вакциновані і соціалізовані, тобто привчені до інших людей, в принципі, не агресивні до інших тварин.
Усіма цими чотирилапами опікувалися працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Та попри це, кожна тваринка потребує господаря, який турбуватиметься про неї та даруватиме їй свою любов, кажуть на підприємстві. Тож такі виставки – це їхній шанс нарешті отримати омріяну сім'ю.
Ми їх проводимо щомісяця, але виключенням є деякі літні місяці і іноді зимові. Все залежить від погоди. В цьому місяці нам пощастило, погодні умови нам дозволяють провести. Сьогодні досить прохолодно, не спекотно, але, скоріш за все, наступна виставка вже буде в вересні.
Цього разу до своїх нових родин поїхали сім песиків та три котики. Одна з них – Луна. Таке ім'я кошеня отримало від своєї тепер вже господарки – Вікторії.
Я давно вже хотіла завести кішечку, але не було можливості. Зараз, нарешті, вона дочекалась нас. Нарешті мрія здійснилась. Ну, їм всім треба дім. Вони всі хочуть тепла.
І справді, кожен з них очікує на людину, яка подарує їй турботу та новий дім. І разом з тим така ініціатива допомагає також зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях міста.
А якщо ви зараз не можете взяти до себе тваринку, не біда, допомогти можна по-іншому. Наприклад, принести корм, зробити благодійний внесок чи просто погратися з пухнастиком. Адже для них навіть годинка вашої уваги – це вже справжнє щастя.
Так, з песиком на руках Світлана розповідає, проходила повз каштановий сквер і не змогла втриматися, тому вирішила допомогти із вигулом собак.
Я завжди допомагаю тваринам і дуже з дитинства допомагала. Коли в мене було вісім собак, нам допомагали їх роздавати. І зараз я теж стараюсь волонтерити, якось допомагати, вигулювати на виставках і так далі. Робити якісь пости та репости тваринам – це мало що я можу зробити.
З такою ж метою на виставки прилаштування щоразу приходить і Єва.
Я, на жаль, тільки один раз приїжджала на ка пе і там прям гуляла з тваринами майже цілий день. А так я ходжу на виставках прилаштування, гуляю з собачками, допомагаю їм якось і соціалізуватись, і не сидіти просто в клітках. А, в принципі, це все. Рук завжди не ви-, не вистачає, тому що собак багато, людей мало, і вони всі хочуть гуляти, а не сидіти, знайомитись з людьми, і нюхати щось, бігати.
Це дарує радість та позитивні емоції не лише нашим чотирилапим друзям, а й людям, які проводять з ними час. А особливо це стосується тих, хто забирає тваринку до себе.
По-перше, це потрібно тваринам, які залишились на вулиці без турботи, без любові. І ми живо, живемо в такий час, коли кожному потрібно тепло, щось близьке і тепле поруч. Я думаю, це буде добре як і для людини, так і для тварини, знайти один одного.
А якщо ви ще не встигли обрати собі улюбленця або просто хочете допомогти підприємству, можна завітати у будні дні з восьмої до шістнадцятої тридцять. Центр захисту тварин знаходиться за адресою вулиця Водопійна, тридцять шість, дріб один. Пам'ятайте, саме тварини завжди дарують нам свою любов, тож і люди мають відповідати їм взаємністю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Шевченківській громаді відкрито тимчасовий освітній простір. Його створено в межах програми «Мріємо та діємо» за фінансової підтримки благодійних організацій «Сейфт» та «Айрекс». У просторі є все необхідне для безпечного та комфортного навчання: сучасна техніка, меблі, матеріали для інклюзивного навчання, засоби безпеки. До повномасштабного вторгнення у селі функціонувала школа, яка була значно пошкоджена внаслідок російської агресії. Попри це, громада поступово оживає і навчання вже відновили триста дві дитини. Саме для них і створили цей освітній простір. Миколаївський спортивний комплекс «Зоря» прийняв масштабний захід, який об'єднав дітей Миколаєва та Херсону. Понад шістдесят учасників взяли участь у спортивних та інтелектуальних змаганнях. Хто був ініціатором заходу і допоміг у його проведенні, а також як далі планують співпрацювати Миколаїв та Херсон у напрямку дитячого спорту, дивіться у нашому заключному репортажі. тринадцятого червня на базі спортивного комплексу «Зоря» пройшов захід, у якому прийняли участь представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл та секцій Миколаєва та Херсону.
Сьогодні у нас перший спільний захід з містом Херсон, з управління молоді та спорту Херсонської міської ради. І цей захід спрямований на те, щоб діти відчували підтримку, щоб діти відчували максимальний позитив.
Задля того, щоб надати дітям Херсону можливість відчути таке необхідне для них хоча б маленьке, але все ж таки свято, плідно попрацювали представники Миколаївської та Херсонської влади. Разом з дітьми, їх тренерами та батьками до Миколаєва завітав заступник міського голови цього чудового та героїчного міста Віталій Білобров.
Нам сьогодні важливо підтримувати такі ініціативи, надавати дітям можливість переключитися від війни. Бо коли ти займаєшся спортом, ти тут і зараз ти думаєш тільки про те, що, що ти зараз робиш. Тому хотілося б подякувати за це свято спорту Миколаївській міській раді, міському голові Олександру Сенкевичу за підтримку, за гостинність і за завжди комфортне партнерство і співпрацю.
Поки готувалась церемонія відкриття, представники Херсону та Миколаєва встигли обговорити низку важливих питань щодо збільшення подібних заходів для дітей, які живуть і тренуються у Херсоні. Як зазначає начальник управління спорту цього міста, дітей небагато, але для тих, хто залишився, і влада, і героїчні тренери намагаються зробити усе, щоб діти продовжили займатися спортом.
Працюють здебільшого ті види спорту, які мають змогу тренуватись в захищених приміщеннях. Тому що, ну, ясно, що на відкритому повітрі проводити тренування зараз дуже небезпечно. Тому е, розвиваються види спорту, такі як єдиноборства різноманітні. Дуже активно у нас працює шахова школа, яка проводить офлайн заняття в укриттях. От, і приїжджає так само до Миколаєва майже щовихідних на турніри з шахів.
Також продовжує жити і Херсонська футбольна школа, вихованці якої зараз теж приїжджають на турніри до Миколаєва. Приймають участь і на всеукраїнських змаганнях. Футзальна команда дівчат навіть є учасником чемпіонату України, де демонструє гарні результати. Ну а Миколаїв, в свою чергу, буде допомагати і надалі. Розуміючи безпекову ситуацію, управління спорту нашого міста готове створювати умови для талановитих дітей Херсону задля продовження їх зростання у спорті.
Якщо батьки або діти з Херсону вирішать все ж таки приїхати до міста Миколаєва, мешкати, да, то ми завжди раді бачити їх в будь-якій секції, в будь-якій спортивній школі, на безкоштовній основі, займатися тим видом спорту, яким вони займалися раніше в Херсоні, або яким вони захочуть займатися в нашому місті Миколаєві.
Ну а цей захід пройшов у дуже теплій атмосфері. Діти, окрім того, що могли поспілкуватись, відволіктись, також прийняли участь у змаганнях. Тренери-викладачі провели для дітей естафети та вікторини. Також усіх присутніх розважали аніматори. І, звісно, було багато подарунків від партнерів заходу спортивного кафе «Офсайд» і Дмитра Осіпова, громадського об'єднання «Об'єднані любов'ю до дітей» та Івана Стадніка. Ну а організатори вже планують наступні змагання.
Звичайно, що ми мріємо про те, щоб такі заходи проходили саме в Херсоні, в безпечному Херсоні. Але поки ми над цим працюємо всі разом всією країною, то, звичайно, що ми сподіваємося, що ми надалі будемо проводити спільні такі заходи Херсонської міської ради спільно з Миколаївською міською радою. У вас в Миколаєві ми завжди будемо раді приїхати.
Незламні діти півдня чекають на продовження і вірять, що такі ж спортивні змагання незабаром можна буде проводити і у місті героїв Херсон. Сергій Мельников, Богдан Іванов. Новини на телеканалі Март. І про погоду цього вівторка, сімнадцятого червня. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів температура коливатиметься від п'ятнадцяти до тридцяти одного градусів. Вітер переважно північно-західний легкий. Вологість повітря у середньому становитиме п'ятдесят п'ять відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо нового комплексу з переробки відходів після руйнувань, який запустили в Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.